Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму вбрід.
Сьогодні в нашій громаді надважлива подія. Сьогодні на сесії нашої сільської ради прийнято рішення про присвоєння почесного звання "Почесний громадянин Глеюватської сільської ради" всім нашим захисникам, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, нашу громаду, наші родини, наших дітей. Ми повинні пам'ятати про це, і наш святий обов'язок увіковічити пам'ять, яка повинна передатися нашим дітям, внукам, правнукам, всім наступним поколінням, щоб ніякі рашисти не змогли викорінити наші традиції, нашу пам'ять і переписати нашу історію.
Дмитра, воїна Ярослава, воїна Євгена, воїна Віталія, воїна Євгена, воїна Владислава, воїна Давіда, воїна Юрія, воїна Артема, воїна Сергія, воїна Олександра, воїна Віталія, воїна Валентина, воїна Людвіга, Василя, Віталія та всіх наших спочилих воїнів, яких життя своє поклали за нашу незалежність.
Сьогодні Православна церква України, Криворізьке районне благочиння, храм Святого Апостола Фоми зустрічає родини загиблих воїнів нашої громади ОТГ. Ми разом помолимося, відслужимо паніхіду, помолимося за наших полеглих героїв, щоб піднести молитви до милосердного Господа і попросити Його, щоб наші герої, які своєю мученическою кров'ю вкропили нашу українську землю, щоб Господь прийняв їх у свою оселю. Також підтримуємо наші родини, тому що Православна Церква України, вона завжди зі своїм народом, зі своїми людьми. Тому будемо молитися і благодарить милосердного Бога, благословлять і просить найшвидшого закінчення цієї кровопролитної війни, цього кровавого терору, який проводить зараз Росія на території нашої української землі.
Вічна Пам'ять.
Да подасть Господь нашим спочилим воїнам вічну пам'ять і вічний покій.
Хочу в першу чергу подякувати за запрошення керівництву ОТГ і ієрею Максиму, що сьогодні маю можливість бути тут, в цьому зібранні, на цьому заході, де можу виразити щиру подяку і співчуття від себе особисто, а також від нашої церкви, християн віри Іванівської, церкви Віфіль, села Глеюватки, і подякувати рідним, подякувати близьким за їхніх синів, за братів, за чоловіків, які віддали своє життя, як сьогодні говорив Максим, щоб ми жили у тій державі, де говорять українською мовою, в тій державі, де люблять Україну. І хочу подякувати і виразити ще раз і ще раз співчуття, щирі співчуття. Хай вас Бог благословить, Божого вам благословіння, натхнення і Божої допомоги.
Словами передати те, що ви відчули, те, що пережили, нема таких слів, щоб оправдати втрату близької людини. Але отець Максим сказав вірно, що поки ми їх пам'ятаємо, поки вони живі. І зібрались ми тут пом'янути наших героїв, які віддали життя за нашу незалежність, за нашу свободу.
Молитовне служіння українському народові відзнакою начальника районної військової адміністрації за захист Криворізького району нагороджується Волошин Артем Андрійович посмертно. Нагороду отримує родина загиблого.
Ви подивіться, хто боронить нас. Звичайний хлібороб, вчитель, слюсар, депутати. У нас в громаді загинув Сергій Клименко, депутат нашої громади. Хорольська жінка служить. Дмитро Звягінцев зараз теж на службі. Тому немає різниці, хто ти. Головне, щоб ти був українцем, і в тебе в душі була Україна і твоя родина.
Всім хлопцям нашим загиблим низький уклін. І нещодавно був День матері, матусі. Всім дякую за виховання ваших синів, справжніх героїв. Слава Україні!
За особисту мужність, героїзм та самопожертву, проявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, рішенням сесії Глеюватської сільської ради звання "Почесний громадянин Глеюватської сільської ради" присвоєно Мордовцю Богдану Васильовичу посмертно. Нагороду отримує родина загиблого героя. Терещенко Сергію Миколайовичу посмертно. Нагороду отримує родина загиблого героя.
Дякую. Хочу сказати всій громаді нашій велике дякую за пам'ять наших героїв, всім присутнім, що тут. І слава нашим героям, слава нашій Україні. Перемога буде за нами. Всім дякую.
Героям слава!